Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Коло їжі». Я його ведуча, журналістка, соціологиня та редакторка рубрики «Їжа» на сайті «Суспільне культура» Олександра Поворозник. «Коло їжі» – подкаст про сезонність у харчуванні, недооцінені локальні інгредієнти та віднайдення і сучасну інтерпретацію давніх традицій. Разом із нашими гостями ми говоримо про те, як взяти з минулого найкраще, як досліджувати харчові звички наших пращурів і як харчуватися сезонно та локально навіть в умовах міського життя. Зірка цього епізоду – аспарагус, також відомий як спаржа або шпараги. Але окрім нього ми також говоритимемо про те, чому весь гастрономічний світ, як домашні кухарі, так і найбільш імениті ресторани світу переходять до локальних та сезонних продуктів, які в нас помилкові уявлення про кухню Київщини і як можна підтримати корівку. Сьогодні у нас у студії Майя Степова, співвласниця ресторану сучасної київської кухні, дослідниця, мені здається, локальних інгредієнтів, якщо можна так сказати.
Сто відсотків.
І загалом людина, яка особисто мене, наприклад, надихає експериментувати з новими смаками і якось по-новому відтворювати більш давні традиції. Дуже рада вас бачити у студії. Розкажіть взагалі трошки про свій шлях як рестораторки, як ви дійшли до ідеї того, що можна зробити не просто ресторан української кухні, а саме київської, такої локальної, з місцевими інгредієнтами.
Дуже дякую, дякую, що запросили, дуже-дуже <laughs> приємно. Постараюся розповісти все, що знаю. Мій шлях рестораторки, він вже більше п'ятнадцяти років, тому що в нас є ще один маленький сімейний ресторан. От, а п'ять років тому ми дійсно прийшли до того, що готові створити ресторан сучасної київської кухні. Ми знаємо, наскільки важливо споживати їжу, яка вирощується або виготовляється локально дуже.
Угу.
Uh-huh. От, тому це мало, мав бути ресторан саме київської кухні. І так і вийшло, вже п'ять років ми працюємо з виробниками навколо Києва. Тобто стокілометрова зона, і ми обираємо виробників і фермерів, які вирощують або виготовляють продукцію.
Угу.
І ми завжди ще й дамо перевагу маленькому виробнику, сімейному.
А от в рецептах саме ви орієнтуєтесь на якісь страви, які характерні для київського регіону, чи історично були характерні, чи це просто суть якраз в інгредієнтах, в чому, як ви знаходите між цим баланс? А от якщо говорити, наприклад, про борщ, можливо, чим борщ київського регіону взагалі, що в ньому характерно?
Так, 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 так. Ми довго шукали концепт, це прям концепт борщу київського, і прийшли до того, що цей борщ має бути пісний.
Угу, угу. Угу.
Традиційно, наприклад, мій чоловік, він киянин в п'ятому поколінні, і в їх в родині готували саме пісний борщ, тому що Київ – це була духовна столиця, от завжди, і з постів дотримувалися завжди, тому це пісний борщ.
Угу. Угу.
І це ще й і такий вийшов і гастротренд, тому що Приходять дівчата від порад нутриціологів, і вони хочуть чогось пісного.
Угу.
І наш борщ навіть без картоплі.
Угу. Ого.
Так, цей борщ овочевий сто відсотків, готується на такому крутому овочевому бульйоні. Він має бути, звісно, білковий, і ця білковість за рахунок квасолі і грибів.
Угу.
Він з квасолею і грибами, тому він достатньо наваристий.
Клас. От, до речі, я теж у мене батьки з Київщини, і загалом теж у мене, я не знаю, чи це через те, що мене мама не дуже любить готувати м'ясо, але в нас теж пісний <laughs> борщ завжди, завжди був.
О, бачите, підтвердження.
Та, та. І нашим слухачам у мене питання, якщо ви з Київщини або у вас родина з Київщини, розкажіть трошки в коментарях про те, який борщ у вас готують в родині, які ваші улюблені локальні продукти Київщини і українські страви загалом. Ми минулого разу, в минулому випуску, говорили з гастроблогеркою Настю Іванцовою про те, як вона дотримується концепції локальної сезонної кухні в себе вдома. Можливо, ви б розказали про те, як це працює в ресторані, коли треба меню запланувати наперед, коли треба приблизно орієнтуватися в тому, що, коли, скільки закуповувати. Як це працює, як ви з цим справляєтесь?
У нас меню змінюється кожні півтора-два місяця.
Угу.
Десь тридцять відсотків страв вони залишаються постійно, от, наприклад, як борщ. От, але основну частину меню ми змінюємо і міняємо гарніри, і також і, і види м'яса, і різні види вареників ми змінюємо, і завжди додаємо якусь сезонну. І ми, наприклад, взимку працюємо в основному з коренеплодами, що стосується овочів, коренеплодами.
Угу.
І зараз, наприклад, пішов огірок, цей перший тепличний.
Угу.
От, і, наприклад, ми подаємо зараз такий салат, закуску страчателла з полуничним огірком. Огірок ми маринуємо в полуниці, тому що перша полуниця теплична вже теж є. І подаємо з полуницею і огірком. Ось най-най-найсезонніша страва. Вчора першу спаржу привіз фермер, він дзвонить і каже: Майя, ми перші сім кілограм спаржі зрізали, і це в Київській області.
Ага.
Зараз починається сезон спаржі. Все, далі піде заміна, гарніри в багатьох стравах овочеві будуть замінені саме на спаржу.
Угу.
Зараз ще сезон іде зморшок.
Mm.
Гриби зморшки, ми їх заготовили. Це дуже короткий сезон, це перші-перші наші гриби, це делікатесний гриб вважається, він дуже смачний, дуже насичений смаком. І, наприклад, ми зараз ввели нову страву, качану кашу з м'ясом кози і з зморшками.
Угу.
Ось.
Клас.
І тобто вже, вже, вже сезон почався, і І є з чим дуже-дуже працювати.
Це звучить дуже смачно. Я колись чула думку про те, що світові кухні можна поділити на дві категорії: ті, яким пощастило з інгредієнтами, там, наприклад, італійська кухня, і тим, яким не дуже пощастило з інгредієнтами, але довелось вигадувати якісь процеси на кшталт французької кухні, там, де обов'язково треба якогось худорлявого півня сорок діб варити в вині і заливати це все вершковим маслом.
Угу. Угу.
І мені здається, якщо подивитися на просто багатство інгредієнтів, які є в Україні, які ростуть, то тут справді не треба продумувати щось складне, щось дуже довго тушкувати і вигадувати складні процеси.
Букр.
Дуже багато всього можна просто готувати, або навіть не готувати, а їсти в такому вигляді, як, як воно росте.
Угу. Як воно росте. Так, нам дуже пощастило, просто про це ніхто не писав і не говорив.
Угу.
От, в Україні дуже велике різноманіття продуктів. В нас сезонність, вона збережена, кожна сім'я в нас харчується по сезону. Якщо ми, якщо ми їмо взимку більш там квашення, соління різні, то зараз ми переходимо на зелень, потім ми перейдемо на різні види ягід, і, і, і пішло, пішло, пішло.
Угу.
І в сезон наш продукт має найкращі цінності і смакові, і вітамінні.
Угу.
Тому я закликаю всіх харчуватися по сезону. От зараз є спаржа, перші огірочки, їжте щодня спаржу, перші огірочки. Піде наступний продукт, переходьте на наступний продукт.
А розкажіть ще трошечки про спаржу, як ви її вдома, наприклад, готуєте, якщо ви її вдома готуєте.
Звісно, обов'язково.
<laughs>
Теж вдома я закликаю завжди українців готувати вдома, не дивлячись на те, що я ресторатор, я щодня готую їжу своїм домашнім чоловікові. І я люблю швидко готувати і просто.
Угу.
Це трошечки приварити спаржу, хай вона кипне дві-три хвилинки, але її одразу треба покласти, перекласти швидко в миску з льодом або дуже холодною водою, тому що коли ти гарячу спаржу дістаєш, вона ще доготується.
Угу.
А потім можна її їсти вже в такому вигляді.
Угу.
Також спаржу можна їсти сиру. Звісно, сира спаржа в салатах, додавайте в салати спаржу. Якщо вже хочеться щось більш такого гастрономічного, і якщо дозволяє вам момент схуднення їсти, це ви її легенько на вершкове масло, на сковорідку, трошечки обсмажити в вершковому маслі.
Ага.
Можна додати часнику, знову ж таки, якщо ви любите часник, можна додати трошечки часничку, <laughs> тому що вершкове масло і часник – це дуже-дуже гарне поєднання.
Дуже. Клас.
І легенько-легенько на сковорідці дві-три хвилинки її присмажити, і все, і теж як гарнір.
Мені було цікаво щодо спаржі конкретно. Якось раптом вона стала, з'явилася в усіх ресторанах, і мені цікаво, що цьому посприяло. Це попит з боку рестораторів змушує фермерів вирощувати спаржу, чи це більше людей почали вирощувати спаржу, і ресторатори подумали, треба цим користуватися. Як так сталося, що спаржа прийшла до Київщини?
Ми купували імпортну спаржу і готували в ресторанах імпортну спаржу. І в сезон, і не в сезон, і заморожену ми її купували. І ви знаєте, коли з'явилася спаржа, це десь років десять, може вісім-сім, так масово вона з'явилася три, чотири, п'ять років тому назад, люди почали їсти.
Угу.
І я хочу сказати, перший момент – це те, що смакові якості, я пам'ятаю ту спаржу, яку довозили тоді, і ту спаржу, яку зараз вирощують, особливо, коли це ми зараз працюємо з спаржею Київщини, Ну, ну це неймовірний смак, це не порівняти, це дуже смачно.
Угу. Угу.
Наша земля, вона сто відсотків унікальна. І те, як спаржа поводить себе тут, і вона реально, українська спаржа, смачніша. Я це точно заявляю. Причому фермери зараз експериментують з багатьма видами спаржі.
Угу.
Це пройде ще два, три, п'ять років, ми ще й будемо обирати сорт спаржі, тому що вони відрізняються і за смаком.
Угу.
І ми ще обирати будемо ферму. Дійсно, фермери почали вирощувати спаржу. Це комерційно дуже вигідний продукт. От, е, фермери заробляють на спаржі дуже класно. Я знаю, що фермер каже, я вже відмовився від того, від того, від того традиційно, я вирощую спаржу, в неї прекрасний сезон, якщо, звісно, є збут.
Угу.
Слава Богу, що спаржа з'явилася на ярмарках, на ринках. І минулий сезон, минулої весни, спаржа була абсолютно доступним продуктом на кожному ярмарку, на кожному ринку.
Угу. Клас. І, і це, це насправді чудово.
Це це прекрасно. Тому, якщо повернутися, спаржа – це такий от продукт, який нам показує, що з'являються нові гастротренди, він росте на нашій землі.
Угу.
Звісно, ми можемо накопати історично, що козаки їли спаржу, оцю польову, і це, це, це була якась там традиційна наша історія, але був довгий період часу, коли ми спаржу не знали і не вживали.
Угу.
От, але зараз, оскільки фермери вирощують спаржу, ми її всі споживаємо, і це наш український продукт і наша українська страва. І традиційна вона, ну пройде ще п'ять-десять років, це буде супертрадиційна страва. Mm-hmm. Ще один такий, наприклад, продукт, який я можу навести, це батат.
Нічого собі.
Батат вирощують фермери, і вже є конкуренція, і ми так само цього року дуже працювали активно з бататом, з цим корнеплодом, і декілька фермерів пропонували нам, і вже навіть конкурує він по ціні.
Угу. Клас. Як ви думаєте, що буде далі? Можливо, у вас є якісь передбачення, що далі почнуть вирощувати?
Ну, дивіться, клімат же дуже змінюється. Кавуни на Київщині, на Київщині це вже абсолютно наш продукт.
Угу.
На Київщині вони ростуть прекрасні. На Київщині закладають виноградники, гектари, гектари виноградників вже закладають люди. Це дороговартісні такі, такі проекти, але люди закладають, тому що клімат змінюється, і вино, і виноград вже, вже роблять на Київщині.
Клас. Я сподіваюся, можливо, це когось із наших слухачів надихне залишити офісну роботу і перейти до вирощування.
Сто відсотків.
Знаєте, ви коли сказали про батат, я спочатку подумала, у мене така інстинктивна думка, який батат, українська кухня з бататом, це якось нетрадиційно. А потім я думаю, а в принципі картопля теж не те, щоб корінний <laughs> український продукт, а, а помідори, та?
А коли вона з'явилася, так, а соняшникова олія, коли це з'явилося? Цим продуктам, цим продуктам менше деяким, ніж сто років.
Та?
Я також звертала увагу на те, що лохина зараз, мені здається, серед фермерів українських користується попитом, принаймні, бо я бачу вже і великі ферми, в яких можна навіть в якості розваги приїжджати, збирати лохину, і саджанці лохини продаються. Я...
Так, і лохина, і різні види ягід. Україна дуже ягідна країна. Ягоди це так само входять в топ-продукт найкорисніших, тому класно, що фермери вирощують. Але я ще хочу сказати, дуже важливо не втрачати і наші сорти, і наше різноманіття.
Угу.
Наприклад, вишня. Знайти українську вишню в кінці сезону – це дуже-дуже важко вже. Хоча вареники з вишнею, вишневі пироги і так далі, це ж, це ж, це ж такий гастротренд наш, вишня українська.
Угу. Так.
Оскільки є страв класних традиційних, які зараз знов нове життя отримують. Тому нове, звісно, це класно, але таких традиційних продуктів і овочів, і фруктів нам важливо зберігати. Так само, якби зберігати, наприклад, наші старі породи яблук. Вони мають унікальні смакові якості. От, і це дуже-дуже важливо зберігати. Хочу ще таку фішку сказати, коли ви купуєте яблука, задайте запитання, а це український сорт яблук? Чи це якийсь виведений, чи це, це, це Гренні Сміт?
Угу. Чи це Гренні Сміт?
Так, запитайте це. І таким чином ми будемо спонукати попит.
Угу. Які ви ще, можливо, дали поради якраз таким дітям бетону, які приїжджають на столичку і, і хочуть повернутися до більш локального харчування і хочуть експериментувати, якісь традиції відроджувати, але не зовсім знають, з чого почати?
Ну, перше, якщо у вас є можливість, приходьте в ресторани локальної кухні.
Угу.
Тому що ресторани – це завжди флагмани, вони завжди досліджують нові продукти, вони завжди слідкують за сезонами, за новими якимись виробниками.
Угу.
Тому ресторани раз. Обов'язково на ярмарки. Зупиняйтеся біля переходів, біля бабусь, навіть щоб їх підтримати. От, зупиняйтеся, запитуйте, розмовляйте, вони вам стільки всього розкажуть, вони вам розкажуть як про якусь лісову ягоду, яку ви, може, ніколи не куштували. Запитуйте, а що це за ягода, а як її їсти, або як її приготувати. Те саме роблю я і так само вас закликаю. Тому що супермаркет – це все-таки така сто відсотків комерційна історія, і вони не можуть собі дозволити мати таке величезне різноманіття або тримати якусь ягоду, яка дуже швидко псується.
Угу.
В супермаркетах є окремі такі місця.
Угу.
Шукайте там, де локальні продукти. Там представлені локальні сири, там можуть бути представлені локальні вина, там можуть представлені бути локальні м'ясні спеціалітети.
Угу.
От, і в наших мережах в основних є такі місця.
І, будь ласочка, там обов'язково в корзинку треба покласти звідти один-два продукти і теж прикольно досліджувати.
Так.
Так само напої, там комбучі там і так далі місцеві.
І, і часом можна спробувати якісь в супермаркеті знайти від там певного виробника один, я знаю, наприклад, продукт, а потім почитати більше про цього виробника в інтернеті, виявляється, часто вони ще щось роблять, багато всього можна спробувати в них безпосередньо напряму.
Так.
Це дуже прикольний процес і допомагає розвивати своє кулінарне мислення.
Я закликаю завжди, і те, що роблю я, ми робимо в родині. Це мені подобається закон Парето вісімдесят на двадцять.
Угу.
От вісімдесят відсотків хай у вас буде місцева продукція, місцеві продукти, місцеві страви, а двадцять відсотків експериментуйте, готуйте з екзотикою. Я ще хочу розказати історію. Нещодавно ми були в експедиції в Ніжині. Ми досліджували ніжинський огірок. От, і я сама була вражена, тому що різниця між саме ніжинським огірком і огірками, які зараз вирощують голландських різних сортів, вона відчутна.
Угу.
І ми відвідували станцію дослідну «Маяк». Вона в такому плачевному стані, але, слава Богу, що там є ще команда ентузіастів, які зберегли це насіння ніжинського огірка і займаються трошки вирощуванням ніжинського огірка. Він одночасно хрумкий і ніжний, цей огірок.
Угу.
Одночасно хрумкий і ніжний. І якщо я вам дам два огірки в сліпу дегустацію, ви точно відрізнете. Тому, коли я хочу сказати про те, що якщо ви подорожуєте в інші регіони України чи в інші міста, запитуйте про місцеві спеціалітети, тому що це, знову ж таки, буде спонукати попит, і люди будуть вирощувати це. В Ніжині, якщо ви будете, є екскурсія, квест дорогами Ніжинського огірка.
Клас.
Це дуже прикольно, з дегустацією ніжинського огірка. І ніжинський огірок, наприклад, він повинен бути вирощений саме в цьому теруарі, на цій землі.
Угу.
І більше того, це, ця дослідна станція «Маяк», вони розробляють навіть рецепти маринування. І він має бути маринований там, за цим рецептом, і на тій воді, яка там у Ніжині. І там дійсно земля відрізняється.
Клас.
От, і це те, що нам треба розвивати, підтримувати, і цим ми займаємося. Це, це, це мені особисто дуже цікаво, тому що ми є послідовниками руху Slow Food всесвітнього, який про, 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 про Slow Food.
Розкажіть трошки ще про, про, про цей рух, так.
Минулого року ми були на Терра Мадре, це в Італії, в Турині проходить раз в два роки така величезна ярмарка, куди з'їжджаються виробники з цілого світу. Тобто збереження сортів, порід – це проблема всього світу і всього людства, біорізноманіття. Ми їздимо для того, щоб їх досвід перейняти, розуміти, що нам тут робити для того, щоб берегти свої сорти і породи, і споживати, вчити людей споживати саме локальне, місцеве.
Угу.
Ми започаткували таку акцію «Візьми корову під опіку».
Тисячу гривень, наприклад, вона там є різні пакети, в тисячу гривень на місяць тобі списуються кошти, і на ці, на ці, на ці кошти фермер тобі присилає щомісяця кошик вдячності.
Ага.
Що я отримую в цій коробочці вдячності, я не знаю. Там може бути масло, молоко, яйця, там можуть бути сири.
Угу.
І я не знаю, коли вона приїде, тому що вона може приїхати п'ятого числа, може приїхати десятого числа. Або, наприклад, я не на місці, я переадресовую її комусь.
Угу.
Або я хочу зробити щось приємне комусь. І щомісяця це такий сюрприз, і це така радість. Я кожного разу знімаю розпаковку <laughs> щомісяця і сама від цього кайфую.
Це, напевно, думка, до якої ви прийшли давніше, а я тільки зараз її осмислюю. Але просто мені здається, що ось ми звикли жити в світі, де завдяки глобалізації можна дістати все, що завгодно, коли завгодно, і немає ніяких обмежень. І, здається, в таких умовах трошки навіть дивно переходити там до споживання лише сезонного, локального. Але з іншого боку, це створює якийсь челендж, це створює якийсь виклик для людини, як для домашнього кухаря. Це зменшує кількість виборів, які треба приймати через те, що ти не думаєш між там ананасом і ще мільйоном якихось імпортних тепличних фруктів, а ти береш те, що зараз є. І можливість підтримувати локальних фермерів, особливо в умовах війни, вона, звичайно, що це те, чим треба користуватися. Загальна, я думаю, порада після цього епізоду – це ходити по локальним ресторанам, дивитися, що там є, які є продукти, як їх готують, з чого їх готують, а потім шукати ці інгредієнти, їздити, спілкуватися з фермерами, спілкуватися з виробниками продуктів. І загалом цікавитися, звідки їжа береться в нас на столі. Мені загалом дуже подобається думка про те, що їжа – це не лише про харчування, не лише про якісь мікроелементи, а це, це історія. Це історія і людей, які її готують, і історія людей, які її сто років тому готували. Також історія людей, які її вирощують, які створюють ці всі продукти. І це все дуже крихке, і хочеться, щоб ці традиції відроджувалися і продовжувалися. Тому підтримуйте своє, любіть своє і експериментуйте з ним. Дякуємо Майї за надзвичайно цікаву інформацію про кухню Київщини та продукти, які ми часом даремно недооцінюємо. Нагадую, що це був подкаст «Коло їжі». Слухайте нас на YouTube, SoundCloud, Spotify, Apple Podcasts, Megogo, читайте матеріали на сайті «Суспільне культура» та обов'язково стежте за соцмережами Суспільного. Почуємося за два тижні.